Всім привіт-привіт. Я от вирішив про цю річ, річ старовинна. <coughs> Ой, йо-моє, <clears throat> зняти окреме відео. А ну, скажіть мені, що то таке? Не? Дивіться, це шкіряна штука. Бачите, ручна робота. Всередині, ну, внутрішня частина обшита полотном, домотканим ручної роботи, бачите? Полотно таке. Грубе, грубе полотно таке, знаєте. Типу мішковини. Але це справжнє полотно. Я не знаю, як його відрізнити, чи то воно лляне, чи то воно конопляне. От. Ну, що ви скажете? Що то таке? І так, відповідаю, що то таке. Це. Ой, ні, не так. Я не знаю, як воно правильно називається, я вже просто забув. По-моєму, в деяких селах на нього кажуть подушка, в деяких підхамутник. А ну як вас таку штуку називають? Справа в тому, що в моєму регіоні, тобто Шумський, Кременецький, Лановецький райони Тернопільської області, Дубенський район. Коротше, в нас тут, в нашій окрузі, хомути майже не використовували. Прості дядьки і колгоспи не користувалися. У нас коні запрягалися в шлею. Але хомути попадалися десь ще. І радянських багато хомутів попадалося, і австрійських, і польських, царських, хто знає які. А ця штука, це якби додаток, гаджет до хомута. Значить, бувають такі коні, що хомут, як би вам правильно сказати, хомут не пасує тому коневі. А то що таке? Ну, о. Хомут коневі не пасує і натирає коневі шию, перси, ну, натирає рани. І для того придумали отаку штуку. Це сюди наверх насаджується ще хомут, а ця м'якушка ну, якби береже коня, щоб не натиралися рани на коневі. Отака штука, доволі рідкісна штука. Знаю, колись в мене в селі один дядько мав коня, і в шлеї він погано ходив, теж натиралися рани. Він купив хомута, і в хомутові теж натиралися. І йому порекомендували отаку штуку достати, і він її шукав і просив мене, може, я десь побачу. І я йому її не знайшов. Доволі рідкісна річ. Фактично, у мене отаких два є, і я колись їх купив в одного діда. Навіть я не пам'ятаю, в якого, ну то дуже давно. А тепер воно поїде в приватний музей, а не буде в мене тут валятися.
пилюку збирати. І там будуть файні люди за тим дивитися, воно буде в належному стані. Так що бувайте здорові, цікаво буде. Ай, то що таке? Щось робиться з різкістю. Цікаво буде ваша думка, що ви скажете про упряж у вашому регіоні, чи їздили, чи використовують зараз дядьки хомути і подібні прибамбаси, гаджети до хомута, і чи використовували колись. Бувайте здоровенькі, до нових зустрічей, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте і всього вам хорошого.